Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні ми разом приготуємо чудовий сніданок – яєчню з беконом. Це справжня класика, яка завжди виходить дуже смачно. Час приготування яйця та бекону буде в описі. Крок перший. Розігрійте сковороду на середньому вогні. Покладіть болгарський перець по бажанню. Крок другий. Добавте яйце в болгарський перець. Крок третій. Добавте по бажанню чорний перець. Далі паприку та сушений часник. Крок четвертий. Готуємо бекон. Покладіть шматок бекону на розігріту сковороду та смажте його до золотистого кольору. Не забудьте підсушити бекон на паперовому рушнику, щоб відкинути зайвий жир. Добавляємо чорний перець до бекону. Далі перевертаємо бекон. Мої вітання! Ви приготували сніданок. Дякую за перегляд.